Нещодавно Дональд Трамп назвав винуватців війни в Україні. І першими були Байден і Зеленський. Ну і вже ніяк, мабуть, йому було звалити всю вину лише на Байдена та Зеленського. І останнім до цього переліку Трамп долучив Путіна. І виходить, що розділив він цю вину порівну між ними. Очевидно ж, була якась реакція на все це, не лише в українському світі. Але Трамп, він не простий хлопець. Трамп сказав: я не вважаю Зеленського відповідальним за війну. Це вже так звучить, наче б якби вибачення за попередні слова, за попередньо сказане, начебто виглядає якби спробою виправити ситуацію. Але Трамп далі веде і каже, але якщо ти розумний, ти не вплутаєшся у війну. Оце, якщо це була дійсно спроба вибачення чи пом'якшення оцієї попередньої риторики, то вийшло, що такого роду виправдання лише посилило і попередньо сказане, і оці його слова, вони більш дошкульніші, бо там було ніби так узагальнено сказано, а тут він вже якби, ну, те, що називається, переходить на особистості. Я б не сказав, що він виконав найкращу роботу, так от підсумовує Трамп успіхи старання Зеленського. Трамп з поваги до його статусу, оскільки він очолює країну, яка багато в чому варта поваги, варта, можливо, навіть захоплення. Тому не хочеться його називати так, не обзивати, а буквально називати. От що є, отак, якби, знаєте, є річ, яка має назву. Не будеш там буряка цибулею називати, є? Даруйте там, що я тут на очі перейшов. Ну, є йому назва, є. І не буду я її використовувати, але якщо відокремити мовлене від мовця, то, звісно, можна це аналізувати, те, що сказане. І, звичайно, там ми знайдемо частку вини, частку. То виявиться, що Зеленський недостатньо зробив, щоб укріпити країну, і все таке інше. Але Зеленський, він один із нас. Багато з вас сподівалися, що росіяни на нас підуть війною.
Ви скажете, ну не один він з нас, він все-таки керує країною і таке інше. І цьому також правда, він знав більше і мусив би передбачити якісь і інші варіанти, і найгірші, і готуватися до них. Недопрацювання там, безперечно, якісь були. І їх, мабуть, не так то й складно шукати, продемонструвати. Питання зараз не в тому, попри всю свою там якби некомпетентність чи недолугість, Зеленський, ну, він не хотів війни, це ну, не можна, думаю, ставити під сумнів це. І так само, напевно, він не мав важелів уникнути. Він міг хіба просто з Путіном домовитися, або здати ту владу, або просто стати його маріонеткою. Тільки таким чином він міг уникнути війни, що тут на все тихо мирно, просто ми прийшли б е, під владу Росії, отак всім скопом. Це ж не варіант, ви розумієте. Було б війни такої, якої зараз, а вона обов'язково була, бо велика частина українців не прийняли б цього. І все одно була б війна, просто була б і, інш, і якась інша війна. До чого я веду? Я про те, що з Зеленським це окрема історія, і нам окремо з ним треба буде колись, з ним, зі всіма попередниками його президентами, з соратниками нинішніми, всім іншим. Треба було б роз-, треба буде розбиратися. Але я думаю, що ніякого розбирання не буде. Якщо буде, то воно буде там через п'ятдесят років від цих подій, і це вже просто буде таке, ну ніби, можливо, там щось е, по поличках історії, все це щось там розкладеться. А ніхто, як ніколи ще в нас не був ні за що покараний з владців, так і не буде. Але те, що Трамп нам втирає, то це все намагання перевалити з хворої голови, з хворої голови Путіна на здорову. Я не беруся там утверджувати, що Зеленського здорова голова, чи там, чи вона хвора. Я не, не буду йому давати оцінки. Зеленський – це така, ну, фігура, котра представляє Україну. І це все він на Україну валить. На Україну. Був би на місці Зеленського хтось інший, може б трішки було я інакше, бо Трампа якась така особиста неприязнь до Зеленського. Я вже не знаю в чому. Може він... Трамп такий тип, що він може навіть чомусь заздрити. Може, що от він якимось шляхом таким прийшов, може Трампові тяжче це давалося до президентства добиратися. Я не знаю, що йому там заважає. Чи він вважає себе вищим над Зеленським, а от Путіна рівним собі. При тому, що я дуже сумніваюся, що сам Путін на нього дивиться як на рівного собі. Ну, але це все їхні особисті такі прибабахи. І хай би вони там собі були, якби це не були прибабахи політиків, котрі вирішують не просто справи своїх країн, а справи світові. І все це, оці їхні закидони, це все ж на, на нас відбивається. Від їхніх ненормальностей ми або страждаємо, якщо ми самі нормальні, або ж так само непомітно для себе стаємо такими ж ненормальними. Подивіться на росіян. Це ж не один Путін у них там такий. Там вся країна, ну, вся, зрозуміло, є винятки, але якщо в масі це все підтримують, і ті, хто проти, просто бояться навіть голос подати, ну, то уявіть собі, що там за клімат. Цього нам треба берегтися не лише окупації російської, але й о цього всього, що може нас, українців, зробити такими, як росіяни. Треба ставитися критично і не лише до влади, але і до себе.